Правоохоронці у Полтаві припинили діяльність телеграм-каналу, створеного для кібербулінгу неповнолітніх, говорить очільниця відділу ювенальної превенції поліції області Ірина Москаленко. Нині цей ресурс видалили, а з його адміністраторами та їх батьками провели відповідні превентивні заходи.
Наповненням телеграм-каналу негативним контентом займалися четверо полтавських школярок тринадцяти та чотирнадцяти років. Фотографії або відео жертв публічного цькування, а також образливі дописи до них адміністраторки отримували від підписантів через спеціально створений чат-бот. Нерідко, щоб принизити дітей, вони вдавалися навіть до фотомонтажу.
Булінг в інтернеті зазвичай відбувається шляхом поширення неправдивих чуток або фотографій, які компрометують людину, говорить інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Полтавській області Аміна Головня. І додає, також ознаками кібербулінгу є повідомлення, які ображають когось, або погрози, що можуть завдати моральної шкоди.
Іноді оці от дитячі якісь забави можуть перерости не просто у споплюження чиєїсь репутації чи вашої особисто, так, що це може перерости все до адміністративної або навіть кримінальної відповідальності. Тому кожного дня відділом протидії кіберзлочинам в Полтавській області проводиться моніторинг мережі інтернет на предмет виявлення ось таких от фактів кібербулінгу.
Якщо неповнолітній вважає, що його булять, потрібно звернутися до батьків або до того дорослого, кому довіряє дитина, зауважує психолог Катерина Мироненко. Також розповісти про проблему можна шкільному психологу, який гарантує конфіденційність інформації. Мовчати на булінг – не вихід.
Булінг і кібербулінг – це порушення особистого простору, порушення особистих прав на безпеку, і тому це потрібно вирішувати на закон, ну, на, скажімо так, на адміністративному рівні. Просто закрити очі і нічого не робити, можливо, потім цей булінг буде продовжуватися. Для дитини підліткового віку, яка зазнає булінгу, неважливо якої форми, це дуже-дуже травматично. Тому залишати без уваги таку ситуацію точно не варто.
Якщо дитина стала жертвою цькування або є інформація щодо залучення учасників освітнього процесу до кібербулінгу, потрібно повідомити до поліції, наголошують правоохоронці.